Вночі російські терористи ракетами атакували історичний центр Одеси. В результаті пошкоджені житлові будинки у декількох кварталах. Руйнувань зазнав і Спасо-Преображенський собор. Вже відомо про одного загиблого. Подробиці дізнаємося у нашого одеського колеги Євгена Салтана. Євген, вітаю. Яка нині ситуація у місті?
Так, вітаю тебе, Христина. Ця ніч для Одеси була дуже страшною. Це вже п'ята атака на наше місто за останній тиждень. Сьогодні вночі російські військові випустили по місту 19 ракет різного типу. Це і Х-22, і «Онікси», і «Калібри». Знову цілили у критично важливу інфраструктуру нашого міста. Далі пропоную послухати коментар оперативного командування «Південь».
Намагаючись влучити в порт, ворог також атакував цивільну інфраструктуру, церковну інфраструктуру, як з'ясувалося, і пошкодив дуже багато приватних будинків, автівок, є влучання в міждомовій території, також є наслідки по місту від повітряного бою, тобто збивання ракет теж призводило до певних влучань і руйнувань.
Багато будинків в історичній частині міста є пошкодженими. Треба розуміти, що багатьом з них понад 100-150 років, і вони просто не витримують таких вибухових хвиль. Ось я вже зазначав, що було випущено 19 ракет, 9 з них вдалося збити силами протиповітряної оборони. Також руйнування зазнав Спасо-Преображенський собор, який ви можете бачити позаду мене. Зараз тут достатньо гучно, тому що продовжують розбирати ось ці завали. Тут працює техніка. Також долучилися самі одесити, приходять сюди і збирають скло, яке рознесло на декілька сот метрів від Спасо-Преображенського собору. І одна дуже цікава деталь: у 2010 році цей собор освячував російський патріарх Кирил. Відомо про те, що загинув один чоловік, це охоронець приватного закладу. Також 19 людей отримали поранення, 17 з них госпіталізували до лікарні, і серед них є троє дітей. Загалом 4 дитини отримали поранення від сьогоднішньої страшної атаки. Нагадаю, що вона вже п'ята за цей тиждень. Російські військові почали атакувати нас у вівторок вночі, якраз після того, коли заявили, що вони виходять з зернової угоди. Треба розуміти, що оці всі руйнування, пошкодження сталися в історичній частині Одеси, яка входить до спадщини ЮНЕСКО. І тут хочеться, звичайно, очікувати жорстку реакцію від цієї організації, але напередодні міський голова Одеси Геннадій Труханов вже заявив, що Росію мають виключити зі складу ЮНЕСКО. Така ситуація станом на зараз, Христина.
Дякую, Євгене. Євген Салтан розповів про те, як Одеса оговтується від нічної ракетної атаки московитів. Поставити світ на коліна і зробити РФ унікальним зерновим постачальником. Такі причини агресивних дій Росії щодо Одеси озвучив секретар РНБО Олексій Данілов. Ракетні удари – це спроба повністю ізолювати вихід України до Чорного моря та нейтралізувати міжнародні зусилля з відновлення роботи зернового коридору. За кремлівським планом мають бути створені штучні умови загрози голоду, насамперед для країн Африки, і як наслідок підвищення рівня міграційних небезпек для Європи. Тому світ і Захід мають проявити твердість і непорушність та дати гідну відповідь кремлівському щуру. Цитата Данілова.